あ And another chance to change just trying to find a way. І доля супружа вас одна від нині. А ви двоє і нею. Та й збережіть ті кращі почуття, які привели вас сьогодні до нашого храму і які б'ються в ваших грудях в цей момент, коли уділяється тайна святого подружжя. She's a